Бажаю здоров'я, шановні українці. Щойно говорив з Ольгою Стефанішиною, тепер вже новим послом України в Сполучених Штатах Америки. Формальні процедури завершені. Сьогодні я підписав указ про призначення посла. Визначив ключові завдання для оновлення роботи нашого посольства. І головне – реалізувати повністю всі домовленості з Вашингтоном, домовленості наші з президентом Трампом. І передусім в оборонній сфері. Багато в чому саме від відносин з Америкою залежить довготривале гарантування безпеки України. На столі дві українські пропозиції. Це сильні пропозиції. Це угода про зброю для України, це угода про сучасні дрони для Сполучених Штатів. І ми розраховуємо на швидкий рух у відносинах. Я вдячний Оксані Маркаровій. Оксана представляла Україну у Вашингтоні протягом всіх цих років повномасштабної війни. Дуже складна місія. І Україну завжди чули в Сполучених Штатах. Я хочу подякувати за цю роботу. Ми вже говорили про подальшу взаємодію, і я запропонував Оксані Маркаровій і надалі бути в команді, працювати заради України. Сьогодні ж триває дипломатична робота нашого Офісу, МЗС, РНБО з партнерами, які підтримують необхідність формату на рівні лідерів, формату для закінчення війни. Рівень лідерів дозволяє говорити про ключові питання. Саме цей рівень нам потрібен. Всі ми бачимо дуже нахабні негативні сигнали з Москви щодо перемовин. Росіяни не збираються виконувати те, що обіцяли і обіцяли Сполученим Штатам Америки, обіцяли і іншим в світі, хто наполягає на припиненні вбивств і на реальній дипломатії. Треба тиснути, треба примушувати Росію до реальних кроків. Росія повинна закінчити війну, яку почала, яку продовжує. Відповідь від них має бути. Їх треба дотиснути до правильної відповіді. Це залежить від Америки, від усіх тих, хто вважає цю війну дійсно неправильною. Ми зі свого боку будемо максимально готові з майданчиками, які готові прийняти зустріч і гарантувати ефективну дипломатію. Вчора Андрій Єрмак та Рустем Умєров були на зустрічах в Катарі, зокрема щодо посередництва. Сьогодні були зустрічі в Саудівській Аравії. Я дякую за підтримку. Завтра зустрічі в Швейцарії. В п'ятницю Сполучені Штати Америки, Нью-Йорк. Зустрічі з командою президента Трампа. Будуть залучені всі, хто працює над змістом безпекових гарантій.
Військові, політичні, економічні компоненти гарантій безпеки. Завдання – прискоритись максимально, щоб це було теж важелем. Важелем впливу. Росіяни мають бачити, наскільки серйозно світ налаштований та наскільки поганими будуть наслідки для Росії, якщо війна буде продовжуватись. Сьогодні у мене була доповідь керівника Служби зовнішньої розвідки України Олега Іващенка, в тому числі про санкції, які наступні кроки у санкціях потрібні, які конкретно російські юридичні особи мають бути заблоковані, на які фізичні особи потрібен тиск, які схеми обходу санкцій ще, на жаль, працюють. Всю цю інформацію, яка є у нашої зовнішньої розвідки, ми передамо партнерам, передусім з Групи Семи. З їхнього боку є готовність посилювати санкції. Ще одне. Я хочу подякувати усім ремонтним бригадам, нашим енергетикам, комунальним службам, рятувальникам ДСНС України, нашим поліцейським, всім, хто залучений до ліквідації наслідків російських ударів. Полтавщина, Сумщина, Чернігівщина, Харківщина, Дніпровщина, Донеччина, Запоріжжя, Херсонщина. Всюди наші служби реагують, всюди надають допомогу. Були влучання по енергетиці і вчора, і в ніч на сьогодні. Швидко відновлюємо енергопостачання. Роботи ще йдуть. Я дякую кожному, хто працює заради наших людей, заради нашої держави. Дякую всім, хто захищає Україну. Слава Україні!